Хай на вас складають постанови, тоді оспорити їх в суді. Мені якось воно фіолетово. Ви читаєте, ви не знаєте, про що ви, ви мене спочатку посилаєте на не зрозуміло що,
Та. Добре. П Д Р, дрова в лісі. О. Тут що там у нас?
а толком ви нічого не можете сказати. Ви знаєте, ви думаєте, що ви можете казати.
Земля, на... Земля, надра, атмосферне повітря, при водні.
Конституція України, так?
Стаття тринадцята.
Конституція, так.
Конституція, стать... е, Конституція, стаття тринадцять.
Так.
Е...
Але є низка підзаконних актів, постанови Кабінету міністрів, закони України, які...
Дивіться, тут достатньо тільки опертися на тринадцяту статтю, тільки достатньо.
Та добре, якщо ви так вважаєте, що
Але тут є ще стаття у нас шістдесят п'ята, перший пункт, то, що відповідальність адміністративна.
є відповідна процедура, хлопці, є.
шістдесят шоста знищення або пошкодження підросту лісів, то ми не займалися таким.
То, що ви почитали десь щось, ну то, то зараз буде екологія дивилася, чи ви займалися, чи ви не займалися. Ви з'їхали от з, де- з дороги, з'їхали, ви вже знищили зелені під, під паростки, так?
Добре, та тут машини їздять крім нас.
Так. Ну, видите, ви ж самі себе заганяєте в яму.
Добре, ми їхали, ми з'їхали на траву, а не, не по кущах деревах.
Ну, то подивляться працівники екології, все подивляться, не переживайте.
Та добре, то вже.
Де, куди, звідки ви тягнули, що ви зламали, скільки кущів. За кожен кущ вони, повірте мені, нарахують вам.
От. Добре є, нехай рахують. Ми то все відправимо незалежним експертам, нехай оцінюють.
Та відправляйте кому ви вважаєте за потрібне, то є ваше право, але на даний час ви є не праві. Тому що ви могли піти в лісництво, взяти собі, виписати кубометри, складометри, вірніше, дров, оплатити там них, приїхати з лісорубним сюди квитком, порізати, що вам необхідно, і ви
Минулого року президент сам особисто сказав, дрова людям в ліс не забороняти.
не прийняли, на сайті зареєстровано, не прийнято.
До того моменту, як його приймуть, він, він сказав, не виганяти людей з лісу, не чіпати, дозволити збирати.
Не прийнято. Не прийнято, хлопці.
Спочатку вони там по, по триста гривень, а потім добре.
Сказати одне, а зробити зовсім друге. Закон не помінявся. Не можна. Як би це не було, не можна. Тільки слово.
Добре є, так і буде.
Я вам поясню, що після вас приїде сюди екологія і за кожен той пеньочок буде платило лісник. Бо то, що відповідно, дерево сюди пішло.
Нехай лісництво, якщо лісництво не встигає з, з порубкою, ну, нехай не мішає іншим це зробити, розумієте, ви, ви, вичистити ліс. Тут говориться одне, що тут якась там відповідальна зона, е, як чуть не заповідна.
Лісо, ні, природовідтворювальна ділянка. Бачили на в'їзді?
Природоутворювальна.
Бачили.
Добре.
А там що? О. Горішки. Ось такі от дрова в лісі валяються. І мені сказали, що буду притягувати за те, що заїхав трактором в ліс. От, скільки дерева. Це стояча якась тополя, що наразі не потрібно. От, гарний дубок, повішений на дрова. Я його полюбе заберу сьогодні. Після розмови з екологією. Чи це не дуб? Я не розуміюся в дровах, ну. Мені кажеться, що він мені гарний буде дружбан. Цей хлист. Порохнавий. От от таке налево, вони кажуть, збирай, але не заїжджай в ліс. Що мені його з середини лісу на руках нести? Угу.
Все розкажемо, все покажемо. Всього навчимо. Вон другий дубок. Теж його заберу. І заїду і витягну його звідси. Тополю я не буду чіпати. Тому що вона стоїть. А цей дуб повалений. Є що збирати, а лісник говорить, що нема що збирати. Але...
Погодження. Тільки погодження. Є що збирати. Я згідний, що є.
Лісничий хитро підійшов, грамотно підковано. Він тут, ну, не врахував одного, що я трошки грамотніший, але ми потім розберемося.
Тільки погодження. Я згідний, що є що збирати, але тільки через погодження. В лісгоспі, який виписує,
На збір дров, дерева, які...
ви збираєте чи ви ріжете?
які...
На даний час ви ріжете.
Ну, я, я ріжу, я гружу, бо мені незручно його буде транспортувати, наприклад.
Я вам поясню, що ви заїхали в ліс вже тільки все, що ви порушили міри пожежної безпеки.
Ну, за це ми розберемося, але я все одно заїду і назбираю далі.
Їдете без документів. Їдете, їдете.
Заблудився. Він знає? Та? Кому каже? А? Що казав?
Кажу, що горілку торгуєте, маєте зятя, горілку торгуєте, залізом торгуєте.
Залізом? Які в нього аргументи сильні.
Все казав?
То нічого.
Ми казали, ми що, думаємо, що забули за вас?
На все, на все потрібно підтвердження якесь мати.
Хтось їде. А хто їде?
Лісництво. Тільки нивою заїжджати, тут, блядь, нічим не заїдеш другим. Або трактором.
О. А?
Та за те.
Нічого. Зараз ми поговоримо. І далі до роботи.
Ось так.
Добрий день. Державна лісова охорона. Головний інженер лісового господарства Криша Тарас.
Доброго здоров'я.
Що тут у нас, хлопці, відбувається?
Дрова збираємо.
Де збираєте, на підставі чого, на підставі якого документу?
На підставі дрова додому на опалення.
Ну, хто вам дав дозвіл, де, де, де є?
Дому. А для чого дозвіл брати, якщо я на дрова, а не на матеріал беру?
Нема різниці. Де, де нема такого законодавства. Ви знімаєте мене на камеру?
Угу. Відповідно.
Так. Е, нема такого законодавства на сьогоднішній день в Україні, щоб для населення можна було би заготовляти е, в вільному доступі громадянам України. Е, бе, немає розпорядження, немає е, відповідного документу.
Немає наказу, так? Ви можете скласти відповідні матеріали, ми оформимо.
Згідно, згідно е, статті сімдесят Лісового кодексу України на заготівлю лісових ресурсів необхідно дозвільний документ.
Так. На заготівлю лісових ресурсів.
Від, від, так.
Але не дров.
Дрова – це є лісові ресурси.
Це є все лісові ресурси, природні ресурси.
Це є дровина, деревина.
Ну, дивіться, вам краще знати.
На будь, це, ви, ви, це, це є ліс, лісозаготівля, ви проводите заготівлю деревини.
Ви складаєте матеріали?
Ви її заготовляєте.
Дров, не деревини, а дров. Дрова.
Дрова – це є деревина.
Від, дерев'яні, вони ж не металеві.
Відповідно, правильно. Значить, має бути дозвільний документ на це. Дозвільний документ – це є лісорубний квиток.
Ви можете, я вам ще раз говорю, як вас звати?
Тарас,
Тарас. Ви можете скласти відповідні документи, матеріали до адмінвідповідальності, до чого хочете, там складайте, ми підписуємо і я працюю далі.
Та ви працювати далі не будете.
Тому що, якщо потрібно буде, ми в суді.
В разі невиконання розпорядження ви будете доставлені до відділення поліції.
ви не будете заготовляти.
Всього на все. Працювати ви далі не будете, розумієте?
Ну, ви складаєте відповідні матеріали?
Складаємо, зараз ідентифікуємо, що ви порізали.
Будь ласка, ми. Давайте, я вам заведу до місця, де я порізав, що я нарізав.
Складаємо, і складаємо відповідний матеріал. Йдемо, зараз подивимося.
Йдемо, я вас проведу до місця злочину, як то кажуть. Щоб забороняти ходити народу в ліс.
Ні, забороняти ходити народу в ліс ніхто на сьогоднішній день не забороняє.
В ліс, збирати дрова.
Ви можете ходити в ліс, збирати гриби, ягоди для власних потреб.
Добре. Для задов... А, ви, ви не до, до кінця договорите, ви той пункт знаєте, але не до кінця говорите. Не все, ти от. Е, розказуйте мені.
Для власних потреб можете заготовляти гриби, ягоди і так далі.
Ви сказали ягоди, гриби і хмиз, так?
Є різні ресурси лісу.
Різні ресурси лісу. От і, і дрова, то є ті самі ресурси лісу. Колоті, круглі.
Правильно, але на, на заготівлю дровяної деревини
Не потрібно дозволу.
потрібний дозвіл.
Добре. Добре.
Чекай, тут правильно, правильно йду. Чекай, де то я? <laughs> Куди то я їхав? Туди далі чи куди? Де там ти?
А я звідки знаю? А во є сліди.
О, тут значить звідси, так. О.
Во є сліди. Во.
Ну. Будь ласка, оцінюйте масштаби збитків. Тополя повалена. Дуб повалений. Щоб не було претензій, що я його сам спиляв, звалив. А, то живе дерево. Дерево від'єднане від системи живлення. От <laughs> слід проходу. Екологічна служба.